Ну що ж, друзі, повноваження спеціальній антикорупційній прокуратурі та Національному антикорупційному бюро повернуто вперше з дві тисячі двадцять другого року. Народні депутати голосували просто в прямому режимі і в прямому ефірі. За цим всім могли спостерігати абсолютно всі українці. Все як в старі добрі часи. Що тепер? Чи повернеться нам допомога від європейців? Що буде означати ухвалення нового законопроекту та чому дехто з народних депутатів вийшов з фракції «Слуга народу»? Як от, наприклад, наш сьогоднішній гість Дмитро Костюк. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Ну, зараз обов'язково поговоримо про сам законопроект. Як вам знову працювати в прямому ефірі? Бо наші глядачі скучили вже, певно, за тим, за тими баталіями, які точилися зазвичай в парламенті.
В них не було можливості заскучати, тому що ми працювали в прямому ефірі ютуб-канала Гончаренка, Железняка, інших депутатів. У нас так вийшло. Я вже давно, до речі, в Верховній Раді виступав, піднімав питання, щоб повернути трансляцію прямі Верховної Ради. Тому що, ну, це, знаєте, е, порівняння не веду. Ми, знаєте, з, з одної епохи з вами. Файна Україна було таке скетч-шоу раніше. І ось там був продюсер Валентин. Це мені схоже на Руслана Стефанчука і його підлеглі Гончаренко і Железняк. Все робили для того, щоб прямих трансляцій не було, а ці люди отримали, ну, величезний хайп, можливість розвинути свої соцмережі, набрати підписників і фактично єдине джерело інформації. Всі ЗМІ цитують постійно Гончаренка і Железняка. Це за рахунок рішення Верховної Ради відмінити трансляції прямі засідань, що не має під собою абсолютно ніякого сенсу, якщо це рішення порушується. Тобто першопочатково це рішення було прийнято ще в перші дні війни. Розуміла була логіка, тому що в будь-який момент може бути обстріл, в принципі, як і зараз. Передбачили, що не буде прямих засідань на, на телеканалі «Рада» і покарання для тих, хто веде якусь там пряму трансляцію під час засідань. По факту вели, покарань не було, сенс абсолютно відпав, і так ми працювали в прямому ефірі. Я перший раз у вас в вашому медіа, тому, якщо можна, хочу відзначити, що Сергія Нижнього особисто знав, з дуже повагою великою ставився і знаю людей, яких теж поважаю, які дуже любили його, як от Геннадій Владиславович Буткевич, президент футбольного клубу «Полісся». Тому, знаєте, приємно, що назвали академію в його честь і що зараз ми можемо, можемо спілкуватися.
Друзі, ви можете підписатися на Київську школу державного управління. Давайте триматися разом в такі складні часи. Наш майданчик стає дедалі більш впливовим, тож ваші голоси будуть лунати ще гучніше. Пишіть ваші думки, з якими ви сьогодні спостерігали за трансляцію з залу парламенту. Цікаво почути так ваші в цілому враження від голосування за президентський законопроект, який тепер повертає повноваження антикорупційним органам. Про це поговоримо буквально за мить. Давайте подивимось, як народні депутати знову, до слова, в такому турборежимі, так, голосували за той законопроект, який вніс Володимир Зеленський.
Я ставлю пропозицію на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону реєстраційний номер тринадцять п'ятсот тридцять три про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати. За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Ну от, пане Дмитре, давайте розбиратися. Для початку нагадаю нашим глядачам, що ви голосували за той законопроект, який підпорядковував антикорупційні органи Генеральній прокуратурі. Сьогодні ви підтримали законопроект, який вніс президент Зеленський, який повертає повноваження НАБУ та САП. Але при цьому ви ще й встигли вийти з фракції. Давайте ми про все окремо. Для початку про сам законопроект. Чим ви керувалися, коли підтримували попередній, і тепер підтримувавши ось цей законопроект, який повертає повноваження антикорупційним органам?
Ну, якщо так поставлене питання, то окремо не вийде. Це вже тоді комплексне питання про всі три аспекти, які ви озвучили.
Давайте, давайте.
Я під час свого виступу у Верховній Раді озвучив, власне кажучи, мотивацію, чому я голосував за, за, за той законопроект. Я визнаю те, що я допустив помилку. Я думаю, що від того, що я це просто визнаю, цього замало. Я фактично зрадив своїм принципам, і щоб відповідати самому за, перед собою за те, що я зробив, я вийшов з фракції, і одразу після того, як ми, як була можливість, як сорок вісім депутатів внесли законопроект, я вніс свій законопроект альтернативний до нього, і вже потім президент вніс свій законопроект, якщо така от хронологія, якщо їй повністю відповідати. Мій законопроект також повертав повноваження НАБУ та САП, і при цьому він пропонував я запровадити переатестацію детективів НАБУ. Справа в тому, що у нас в Україні переатестацію проходили вже прокурори, проходили поліцейські. Можливо, прийшов час для НАБУ, зважаючи на ті новини, які були від Служби безпеки України, як ес бе у разом з прокуратурою викрили керівника управління детективів НАБУ в підозрі на державну зраду. Тому я запропонував таке рішення. Це моє пояснення, чому, власне кажучи, президент нам запропонував голосувати скасування незалежності НАБУ минулого тижня.
Власне кажучи, тому я голосував перший раз. Тому що це, як я розумію, це було рішення президента. Я з президентської фракції. Я розумію, що я обраний людьми, тому що вони голосували за Зеленського. Я маю підтримувати президентські рішення. При цьому є якісь речі, які так, такі, ну, такі, знаєте, червоні лінії. І от це перший раз за шість років в Верховній Раді, коли я їх перейшов для самого себе. Е, якщо так пригадати, то перше голосування, яке було проти волі президента, фракції «Слуга народу», це було моє голосування, коли ми голосували за перепризначення Авакова міністром ем ве ес. Тому що, з одного боку, є президент, я за, за рахунок президента тут в Раді, знову ж таки, я маю, я відчуваю цю відповідальність, я маю підтримувати його рішення. З іншого боку, є якісь е, понятійні історії. Ми домовилися про те, що е, рішення приймається фракцією, якщо є дві третини голосів. Е, їх не було в той момент. Е, і домовились про те, що це фракція політична сила нових облич, і Кабмін буде зовсім новий, а тут Аваков старий міністр. І тоді голосував проти. Так само голосував проти призначення Шкарлета, інші речі, коли я, ну, знаєте, завжди притримувався своєї точки зору. Цього разу, під впливом ще певних факторів, які озвучив з трибуни Верховної Ради, я порушив ці принципи і маю, якби, знаєте, якось відповідати за це. Просто пост в Фейсбуці, що мені шкода, я помилився, цього замало.
Чи був тиск на народних депутатів під час голосування за підпорядкування антикорупційних органів Генеральній прокуратурі?
Я не знаю, за, за, загалом, за тиск, за всіх говорити я не можу. Я можу говорити тільки, тільки за себе. За себе я сказав, знову ж таки, з трибуни Верховної Ради, пояснював своє, своє рішення. Е, можливо, інтерпретація цього потім по ЗМІ пішла дещо інша, тому що я згадував подію, яка була е, нещодавно, тобто до того голосування, коли ми обговорювали питання, е, ну, фактично перепризначення Кабінету міністрів України. Це ще одне рішення, яке я не розумів логіку цього процесу. Я питав у фракції пояснення, тому що ми фактично ми повертали, не так, ми, ми скасовували міністерства, які ми повернули перед цим, а перед цим ми знову їх скасовували. Тобто ми переконалися в тому, що, наприклад, без Міністерства аграрної політики, аграрної політики в державі нормально немає. Ми переконалися, що, ну, без Мінекології немає екології. Ми їх повертали, а зараз ми їх знову роз'єднували, на що насправді йдуть великі бюджетні кошти, великий час іде, півроку десь приблизно займає процес від'єднання міністерства, а потім їх поєднувати знову. Тому мені, мене цікавила логіка цього процесу, чому? І на відповідь чому, іншої відповіді не, не прийшло від фракції, ніж порівняти мене з Шабуніним, з очевидним натяком на обшуки Шабуніна, які проводив Де Бе Ер.
Щоб не було зайвих запитань. Все. Інших питань жодного члена фракції з приводу перестановок в Кабміні я не чув, не бачив. Видно, ці всі питання були зайві. Знову ж таки, я тоді проголосував за, тому що це рішення особисто президента України, і йому видніше, очевидно, що робити там з кадровою політикою, з міністерствами. Але мені хотілося почути відповідь, пояснення для себе, розуміння, чому. Не просто так, що президент приходить і каже, що робіть так, а з поясненням. І в мене, я просився задати питання президенту, у нас була фракція перед голосуванням Кабміну, він був на цій фракції. Моє питання мало бути першим, я мав його задати, ну так було сплановано. Але зрештою президент пішов, жодних питань відповідей не прозвучало. В такій формі, коли нам просто кажуть, що голосувати, ну тоді треба думати про, про ці речі, що це саме таке. А от голосування по антикорупційним органам, просто згадаємо цей день, вівторок, ми зібралися виключно для того, так було обговорено, виключно для того, щоб проголосувати постанову по нашим стосункам з Сполученими Штатами Америки. Все. А потім уже в цей день, вже під час розгляду питань порядку денному, озвучено про те, що такі правки, важливі правки в законопроект, законопроект, який абсолютно не стосувався НАБУ і САП, які важливо підтримати. Чесно кажучи, можливості ознайомитися з цими правками, хто їх подав, з якою метою, було зрозуміло, що це позиція президентська, і те, що він відразу підписав цей законопроект до того ж вечора, що він ніколи майже не робить, це підтверджує, що це була позиція президентська. І, в принципі, все. Потім уже після голосування я дивлюся на святкування колеги, вже колишнього колеги по фракції Бужанського, ніби це його особисте свято, там день народження, його всі вітають. І розумію, що щось було не те.
Ну а як тепер? Чи маєте надії, що новий законопроект дозволить антикорупційним органам не тільки, так би мовити, бути незалежними від Генеральної прокуратури, так, і бути більш самостійними щодо своєї діяльності, а й показувати кращі результати? Адже я розумію, що багато нарікань є, зокрема, на саму роботу наших антикорупційних органів, але забирати в них повноваження, як бачите, ті люди, які виходили в великих містах на ці протести, вважають теж шляхом неправильним. От до слова, почекайте, будь ласка, давайте зараз подивимося, як зустрічали протестувальники рішення парламенту сьогоднішнє, і от продовжимо, зокрема, про майбутнє антикорупційних органів.
Ну, дійсно, повноваження то повернули антикорупційним органам. Утім, чи будуть тепер кращі результати, як гадаєте, пане Дмитре?
Результати роботи антикорупційних органів залежать тільки від антикорупційних органів. Це рішення нічого не змінює, не змінює в їхній роботі. Що роб-, треба робити, щоб їхні, їхня робота була краще? Для початку треба забрати у них доступ до соцмереж. Тому що коли правоохоронні органи займаються хайпом, в першу чергу, піаром, а не реальною роботою, це проблема. Є справді кейси, такі справи, де можна тільки сказати великий респект. А з іншого боку, я от перед Верховною Радою працював в антикорупційних розслідуваннях і з власного досвіду тих часів, і зараз те, що ми бачимо, абсолютна більшість справ, які ми знаємо, успішних, НАБУ, САП, це справи, це розслідування журналістів. Журналісти виявили, звернулися до правоохоронних органів, і тоді правоохоронні органи звернули увагу. Про це треба не забувати говорити. Коли от е, зараз е, НАБУ е, видавало публікації в соцмережах зі статистикою, скільки справ вони відкрили проти різних там чиновників, проти депутатів. Ну, люди женуться за показниками. Там сімдесят одна справа проти депутатів, колишніх і нинішніх. Проти нинішніх тридцять один. Е, кількість – це добре, це хороша кількість, але питання якості. Якщо це справа проти е, як мінімум трьох депутатів, яких я от знаю по парламенту, і про їхні справи. Справа полягає в тому, що вони не задекларували оренду квартир. І їм за це кримінальна відповідальність, що вони нібито, ну, збрехали в декларації на суму там понад чотири мільйона гривень, чи вісім мільйонів гривень, зараз, можливо, неправильно скажу. Але ж вони не придбали це майно. Це не їхнє майно, це орендоване майно. Не можна за орендоване майно, що людина забула сказати в декларації, що там, можливо, знаєте, там забув хтось, хто був на Новий рік, в якому місці, бо треба вказувати, де ти був конкретно тридцять першого грудня. Або що ти був півроку жив в цьому житлі, людина забула, там жила сім місяців, можливо, думала, що п'ять. Ну, все може бути. Це ж не означає, що людина корупціонер. НАБУ з того всього, як воно, як воно вчиняло з нашими колегами, відразу е, в розшук подається така людина, в розшук. Вона входить в Верховну Раду на засідання, вона в парламенті і дізнається, що вона в розшуку за те, що вона задекларувала орендовану квартиру. Чи якийсь там мопед вісімдесят сьомого року колега задекларував, він забув про нього, про той мопед за декілька тисяч гривень. Розумієте, ось оце от основа, це якість цих справ.
Ті там тридцять однієї справи проти теперішніх, ну я зараз важко назву, які справи, от, які перші в голову приходять. Ну, були, були такі справи, так де було прослуховування, де є відеоматеріали, так. Декілька штук таких було. Ну, не тридцять одна справа. І ще інше питання, що треба ж якісно вести слідство, розумієте, треба збирати в законний спосіб е, всі докази, щоб потім суд міг приймати рішення. На жаль, у нас вироків по топ-корупціонерам, по топ-корупціонерам, ну, майже немає. Та й, в принципі, з тих справ НАБУ, ну, на жаль, немає. Тобто я тільки ж зичу ефективної роботи. Я сподіваюся, що просто, знаєте, буде більше думки про те, як правильно зробити свою роботу, менше думав про те, як про те буде думати зовні. Це от проблема для влади, для депутатів, і така сама, на жаль, для правоохоронних органів. Дуже багато е, намагання подобатися людям, які ось похвалять за те, що ми виконали кількісні показники. Як у нас, знаєте, є інша історія зараз актуальна в державі з Т Ц К. Коли працівники Т Ц К виконують кількісні показники, потім ці люди потрапляють в навчальний центр чи вже в бригади, показують документи, які в них насправді є, про те, що вони інваліди, чи показують, що в них немає е, кісті руки. Уявіть собі, навіть такі ситуації є. Їх відправляють назад додому. Але Т Ц К мобілізувало, виконало кількісні показники, показало керівництву, що вони це зробили. НАБУ і САП, на жаль, часто показує як керівництву, навіть не суспільству, а якби комусь іншому, скажімо так, зовні ці показники. Але я сподіваюся, що вони запрацюють, запрацюють більш ефективно, знову ж таки, не, не на кількість, а на якість. Але кількість не завадить. Ми, ми зробили все необхідне. Ми більше зробили раніше, коли підняли кількість детективів НАБУ, збільшили їхнє фінансування з двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти людей. Ось це справді допомога НАБУ, будь ласка, працюйте, все в ваших руках. І зарплати в НАБУ шалені. Тобто, ну, все зроблено для того, щоб антикорупційні органи працювали. В НАБУ, в САП, шалені зарплати. Люди завжди е, кажуть не злим тихим словом в лапках про зарплати депутатів, то в працівників НАБУ вони в рази більше. А в керівника НАБУ, ну, ну розумієте, НАБУ, САП – це мільйони гривень.
Ну, я чув не раз від слідчих, зокрема, що ми передали до суду всі необхідні матеріали, а от немає вироків, бо суди затягують. Втім, якість матеріалів досудового розслідування, звісно, теж впливає, зокрема, на рішення тієї ж судової гілки влади. Розуміємо, так, для того, щоб були певні вироки і робота досудову має бути проведена якісно. Ну що ж, будемо сподіватися і спостерігати за роботою антикорупційних органів. Дякую, що допомагали розбиратися, пане Дмитре. За новими засіданнями Верховної Ради будемо спостерігати, якщо їх на постійній основі відновлять, так, і будемо сподіватися, що єдність у парламенті буде зберігатися. Дякую вам за те, що сьогодні долучилися до нас. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами.
Дякую вам.
Це Київська школа державного управління. Намагаємося з холодною головою розбиратися у головному, а не просто вірити на слово заголовкам, чого і вам радимо. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює для вас, тому Лайки поставте, друзі, давайте дійсно будемо єдині у такі складні часи. До нових зустрічей, побачимось.